Виконуємо номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши у вигляді звичайних і десяткових, десяткових дробів відсотки. Завдання перше двадцять дев'ять відсотків, завдання друге сто сорок відсотків. Приступаємо до виконання. Щоб записати відсотки у вигляді дробу, необхідно поділити на сто. Запишемо у вигляді звичайних дробів. Це буде двадцять дев'ять сотих. А тепер у вигляді звичайних дробів. Поділимо на сто, це буде у вигляді десяткових дробів нуль цілих двадцять дев'ять сотих. сто сорок відсотків у вигляді звичайних дробів це буде сто сорок сотих. Скорочуємо на чотири. сто сорок ділимо на чотири, це буде тридцять п'ять. сто ділимо на чотири, буде двадцять п'ять. Маємо тридцять п'ять двадцять п'ятих, ще скорочуємо на п'ять. тридцять п'ять ділимо на п'ять буде сім, двадцять п'ять ділимо на п'ять буде п'ять. Маємо сім п'ятих, сім п'ятих дріб неправильний, подамо в вигляді мішаного числа. Це буде одна ціла дві п'ятих. А тепер у вигляді десяткових дробів. сто сорок ділимо на сто, переносимо кому на два знаки, маємо одну цілу чотири десятих. Ми записали у вигляді звичайних і десяткових дробів відсотки. Номер два із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика шість» виконано.